Наша комісія з акредитації топових дуетів бажає пересвідчитися в тому, що між вами є справжній творчий зв'язок. І для цього в нас є спеціальне випробування, яке називається «Повний контакт».
Ну, давайте. Що це?
Отже, зараз ми перевіримо, як ви вмієте встановлювати одне, одне з одним контакт і думати в одному напрямку. А змагатиметься з вашими наш зірковий дует, у них теж контакт. Якщо ви не знаєте, вони постійно один одного підколюють поза ефіром. Я це бачу. Так, умови е, контакту такі. Е, зараз. Не...
Ти, ти...
Давайте мені, да, е, розкажіть, значить, як ми зараз будемо все це грати. Вдягайте, будь ласка, ось ці е, е, рукавички, так.
Ня.
Покажемо
Ня.
Значить, ми їх
глядачам, да?
Так, це наші особливі контактні рукавички.
вдягаємо на праву руку.
Вони зшиті між собою.
Опа.
Ти, ти яку ліву?
Що ти зробив?
Так, вдягайте.
Праву.
Я
Яку, яку треба?
Чекай.
називаю кожній команді вашу категорію слів.
Чекай, а де палець?
От, от.
Слухайте, слухайте.
Слушай, душка, що ти? Що ти на...
Ну, я погано шию, я погано шию.
Що, що ти накрутив? Зшив.
Яка це сторона? Ось ця твоя, да?
Так.
Дивіться, я буду вам називати категорію слів, після чого у вас буде кілька секунд, щоб придумати слово, і потім на рахунок один, два, три ви одночасно маєте сказати вголос. Якщо ви...
Чотирьох, чотирьох сімей?
Почекай, не зрозуміла ще.
Ні, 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 по черзі, дивіться, я вам а, даю категорію. Ви маєте придумати якесь слово на цю категорію.
Так.
Я рахую один, два, три, ви говорите це слово.
Хорошо.
Якщо співпадає, у вас повний контакт. Потім звертаюся до...
Да, у вас один бал. І ми рахуємо бали.
Да, да, да.
Ми вас е, переграємо.
Якщо у вас повний контакт, то ви робите руці, то ви робите
Да, о, дивіться, як це
Та ми
руці отак
робиться.
побачимо, як
от.
Ага, а
повний контакт.
Отак.
якщо поганий, то...
А якщо поганий, то просто сидите і робите вигляд, що ви мене не чули.
Відчувай мене
Хорошо.
Да.
Так.
через руку, енергію.
Да, добре. Давай.
І я буду шепотом підказувати.
Так, перша категорія. Кому я це буду ставити? Хто починає перший?
Давайте на камінь ножиці бумага.
Давай.
Раз, два, три.
УЄФА.
Все, ми починаємо перше.
Все, ми починаємо.
Так, вони...
Ти, ти її теж виграв, якщо що.
Так. Друзі, тихенько починаємо. Отож, зараз ви маєте назвати вдвох одну частину обличчя. Один, два.
Лице.
Лице.
О!
Е, ну халтур, да.
Нечесно, він перший сказав, переграєм,
Є!
Треба раз.
переграєм, переграєм.
Давай ще раз.
Неправда. На, після слова три. Після слова три. Давайте ще раз.
Давай.
Частину обличчя, обличчя. Ну, це інтересно.
Так, і частина обличчя має бути.
Так.
Давайте. Один, два, три.
Очі!
Око!
Браво! Браво!
Окей, є. Я би вам, я би вам поаплодував, але одна рука зайнята, сорян.
Око. Так, дивіться, тепер ваша. Продукти для сніданку. Один, два, три.
Омлет, яйця.
Яйця. Ну.
О, ну омлет, яйця, добре, молодці.
О, ну теж, да.
Воу!
Так.
Так, тепер ваша черга, давай. Садовий інвентар. Один, два, три.
Ножиці.
Ножиці.
Не ти поста...
Так і халтура, ну.
ста... фальстарт. Мі... Юрі більше не давати ті пігулки, які він приймає зранку. Він поспішає дуже кудись.
Давай так, не, давай ти, Юра, починай хоча б так. М,
М, да, м-м.
Не надо.
м, кажи, а Ксенія хай тобі хоча б так угадає, ну так не інтересно. Ти такий, м,
У нас вже повний контакт, не треба нас
Хлоп, ребят, ми вас виграємо.
Давай.
перевіряти, будь ласка. Ну да.
Дивіться, з Ксеніною мімікою і смікалкою ми вас виграємо.
Хорошо, не зараховуємо, хай знають. Штрафне, штрафний бал. Так, далі у нас що?
ти кажеш.
Будуть У нас будуть духові музичні інструменти. Один, два, три.
Труба.
Труба.
Ну, <laughs> фальстарт.
Теж штрафне, теж штрафний бал. Давайте, третій. Поки один-один рахунок. Так.
Чекайте, ми ще з предыдущого жарту сміємо. Гляньте, я потек. Слушай, так же і продовжуємо. Все хорошо.
А тепер дуже складне.
Нас...
Тихо, зібралися. Зібралися ганчірки. Тренер сказав вигризти це очко.
Давай.
Так, так, давайте.
Давай.
Сльози.
Е, треба назвати одну із спортивних рубрик, яку у нас проходили в ефірі. Один, два, три.
Спорт.
От, от такі валідол.
Так. Ну а що? Я суддя, я маю право їм...
Ти, за- ти їм засчитав це?
Стоп, я не можу грати.
Я маю право, я маю право їм підігравати. Я маю право їм підігравати.
Хорошо, ну давай, ладно. Давай.
Ми
Ой.
Так, тепер запитання.
готові.
Ви кияни?
Ми?
Так.
Ні.
Давно таке сміявся.
Ні?
Я майже.
Дивіться, треба назвати одну станцію метро червоної гілки.
Всі, всі чуть-чуть кияни, знаєш.
Один, два, три.
Хрещатик.
Житомирська.
Та ну що ж такое?
Чого?
Я взагалі не знаю, де червоний гілка.
<clears throat> Так, дивіться, давайте так. Або я підіграв і виграли Юра і Ксюша, а я так і зробив, або нічия вирішувати нашим глядачам, які можуть проголосувати за це у соціальних мережах.
Ніча.